Старі откоси пінопластові хочу замінити на нові. Оце вже повиламувала і буду ставити нові. А це ще зараз допиляю. От і все. Дуже цікаво, цей ремонт робився п'ятнадцять років назад. Клеївся на дерев'яну стіну. Дивіться, як гарно держиться. Ось дивіться, штукатурка прибита до дерев'яної рами. От, і дивіться, як гарно тримається. От дивіться, клей навіть не можна збити. п'ятнадцять років на хвилиночку пройшло.